Ну, хто має платити за відновлення? Звичайно, Росія і загарбник, да, і той, хто це руйнував, а не європейські банки і не європейські держави там, або не європейські.
Да, країна-терорист, да.
Ми ж це розуміємо, і вони це розуміють. Тому нам треба залучати бізнес. Бізнес, звичайно, не благодійники, да, але ми напрацювали декілька варіантів схем, які, в принципі, в світі відомі. Тобто країна видає гроші, наприклад, у Франції, у нас портфель з Францією там більше, ніж 134 мільйони євро, уже був і буде ще. Вони дають гроші під дуже-дуже низькі відсотки, і вони дають не нам, а вони дають власному бізнесу, який тут щось робить, відновлює, відбудовує, постачає нам рейки для Укрзалізниці, постачає нам метал, Британія, наприклад, для того, щоб відновити мости біля Києва.
Який тут бере і щось робить.
Ви зараз, мабуть, бачите, там 6 мостів відновлюються, оце за гроші Великої Британії, важкий, довгий проект, але це відбувається.
Да.
І ми підписали перший такий меморандум в історії України з Італією на 1,5 мільярдів євро. Це дуже велика сума. То ми розуміємо, що ми не відновимо Україну без спеціальних можливостей для бізнесу на прифронтових територіях.
Це державно-приватне партнерство якесь має бути, щось.
Бо у нас і державне-приватне партнерство, і якісь податкові або інші пільги. Пільги щодо підключення до електромереж, пільги щодо відведення землі, тому що у нас 70% руйнувань – це в 11 областях, які, ну, кордон там Росія, Білорусь і трошки Чорне море.
Угу. Ну
І інвестор класний, іноземний, от італійці, наприклад, ну вони не будуть туди заходити, якщо вони можуть зайти на Західну Україну або в більш безпечні регіони, якщо тільки їх не зацікавити або офігенним проектом, або офігенними можливостями, або спеціальними якимись історіями.
та, там ризики.